Ну що ж, друзі, всім васапчик. Сьогодні в цьому відосі ми з вами перевіримо, скільки ж можна заробити, будучи шукачом мотлуху. Ми поробимо одну годину, також я вам розкажу деякі фішки, які підмітив для себе в цій, так би сказати, роботі. Ну а ви, звичайно, при початку відоса не забудьте поставити лайкосик, підписатися на мій канал. Всім бажаю приємного перегляду, ну а ми полетіли до відосу. Ну давайте розпочнемо хоча б з того, що це за робота шукач мотлоху. Якщо дуже коротко, ми просто підходимо до мусорки, яка знаходиться там в штаті, в рандомному місці, нажимаємо Е, і ми з тої мусорки можемо нічого не виняти, можемо виняти гроші, а можемо виняти ось такі от предмети, які ви зараз бачите в себе на екрані. Потім ми ці предмети веземо до скупщика і відповідно їх продаємо по поганій або нормальній ціні. Ось ви бачите, до речі, табличку офігенних цін. Якщо що, ви можете перейти на фан-сайт Кванта, там ви багато чого можете знайти, але є там таблиця різних скупщиків, навіть скупщика риби, коротше, всіх скупщиків на сервері. Ви туди вписуєте якби ціни, які, наприклад, зараз на сервері є, і воно вам видасть, скільки там відсотків, чи нормальна взагалі ціна. Тому офігенний лайфхак, юзайте. Ну а зараз я пороблю на цих мусорках одну годину. До речі, ось в мене такий буде маршрут, тобто від Вагасів, десь буду кружляти по гетто, потім їду трошки правіше, якби. Коротше, мій маршрут в цілому виглядає так, як ви бачите в себе на екрані, приблизно так, як їздив. Дивіться, залутався в одній точці, там дуже рідко, до речі, їздять люди. Надіюсь, після цього багато людей не буде їздити, бо прийдеться якісь інші точки шукати. Коротше, залутав одну точку, поїхав до іншої, потім поїхав ще до третьої, повернувся знову до першої. Ну, типу, коли вже з третьої повертаєшся на першу, якби КД проходить, і ти зможеш заново так лутати. Ну і давайте зараз подивимося, скільки все-таки я заробив за одну годину, працюючи на цій псевдороботі. Так, друзі, у нас пройшла година часу, я приїхав вже до скупщика мусору, це все здав і заробив з цього двадцять дві тисячі. Тисячу не рахуємо, тому що там якби вона була на початку мене на руках. Також в мене лишилися ще ось ці от предмети, я їх планую продати на торговій площадці в Діскорді. Ну і як ви бачите, без цих предметів ми з вами заробили двадцять дві тисячі. Зараз я буду чекати, поки хтось мені напише в Діскорді, продам, і ми з вами подивимося, скільки я за весь час заробив. Коротше, друзі, зараз їду продавати деталі всі, ті радіодеталі. За вино мені ніхто не написав. І то за радіодеталі одна людина, ми за ціну не договорилися, я не знаю яка, то хоча б вже за якусь, ну, то що люди не пишуть, я не знаю чому. А тут, друзі, невеличка ремарочка, насправді мені дуже багато людей написало, ну як дуже багато. Поки я ліг спати, у цьому типові продав, мені ще написало три людини зверху, що типу готові купити ось ці во деталі. Тому, в принципі, попит на них є, що я можу сказати, ну і все. Здорово, здорово. Ти за радіодеталями? Так. Так. Обмін.
Оп, оп, не знаю, скільки він предложить. десять доларів. десять п'ятсот. Нормально. Все, дякую, давай. Удачі. Все, плюс десять к, і у нас зараз з вами тридцять три тисячі і не продане вино. Зараз ми їдемо продамо те вино, то що воно нікому, я так поняв, не потрібне особо. То все, коротше, зараз їдемо з вами здавати те вино. Грьобане. Яке ніхто не хотів купити. Так, не знаю, по скільки воно зараз? триста сімдесят доларів, все. Так, guys, коротше, йдемо зараз в казино. Будемо грати на тридцять три тисячі, як ви бачите, от я тільки що їх якби заробив в цьому відосі на мусорниках. Зараз попробуємо щось підняти, можливо, слити. Скоріше всього, слити, тому що мені останнім часом казино взагалі не дає нічого. А в мене є готівка, я маю. Якийсь, якийсь я тормоз. Так, я надіюсь, ми щось сьогодні піднімемо. Такого, ну, хоча б сотенчик. Ой-ой, які лаги. Так, купити фішечки. Так, ну ще лишимо три косаря, майже чотири, щоб машину буксирувати там на бензинчик. Зараз попробуємо, може щось вийде. Так, будемо ставити з вами по тридцять фішок. Крутиться на зараз рулеточка, побачимо, скільки випаде. Так, випадає у нас одинадцять, ні, тридцять, двадцять дев'ять, дев'ять, окей, дев'ять. дев'ять випадає, дев'ять, дванадцять. А я не знаю, що тут то випадало. Це наша, коротше, проблемка, я не знаю, що тут то випадало, але так. Дев'яточка, так? Угу, дев'яточка, може сімка випасти з того самого ряду. Дванадцятка і... Ще сумніваюся, що десять випаде. Дев'ятнадцятка давай. Все, пробуємо. Як я давно, як я давно в казино не грав? Місяць часу, серйозно. Ну не місяць, збрешу вам, ну, тижні два точно. Так, крутиться наша рулеточка. Давай, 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 малышечка, давай, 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 одинадцятка. Сімка. Я вгадав. Опа-на. <laughs> Опа-на. Давайте таке, давайте до тисячі ста поставимо ще поки що, так? А потім, якщо не зайде, ну то вже, в принципі, будемо виходити звідси. Коротше, друзі, далі я зробив пару ставочок, всі ставки не зайшли, тому я вирішив зупинитися в цей день і просто піти з казино. У мене було на балансі тисяча сто фішок. Ну що ж, друзі, ось такий відосик в мене вийшов. Підняли ми сьогодні з цієї роботки тридцять три тисячі, доволі таки непогана сума, приблизно стільки ж можна заробити на дальнобойщику на першому рівні. Ну і також давайте ще враховувати, що я продавав цей весь мотлух не по максимальній ціні, можна було, звичайно, почекати, поки заапдейтяться ціни, ну і продати чим подорожче, ну але я так продав по фасту, скажімо так. Також ще що хочу сказати, що ці всі деталі, там діоди, зараз у вас на екрані не будуть. Продавайте краще гравцям, тому що ну, ви більше заробите з них бабла, або крафтіть мікросхеми і пробуйте взлам-, взламувати банкомати. Теж така схемка є. Ну що ж, друзі, ось такий відосик в мене вийшов. Всім дякую за перегляд. Також всім дякую за актив під відосами. Мені дуже приємно. Ну а всім удачі, всім пока.